Гей, друзі! А у кого сьогодні хороший настрій? Тоді ви готові до нових прекрасних історій. Слухайте. Казка про Стефанку, що хотіла бути першою. Жила була дівчинка на ім'я Стефанка. Вона ходила до садочка, де всі її дуже любили, і вихователька, і дітки. Стефанка була весела, добра і талановита. Вона любила співати, малювати і вигадувати танці. А ще дівчинка відвідувала акробатику. Там вона навчалася робити шпагат, місток і навіть перекиди. А у вільні дні ходила на плавання, бо обожнювала воду. Стефанка дуже старалася і завжди хотіла бути першою, найгнучкішою, найспритнішою, найкращою. Коли щось не виходило, вона сумувала і навіть плакала. «Я так старалась, чому я не перша?» – журилася вона. Одного разу оголосили змагання з акробатики. Всі дітки готувалися показати свої трюки. Стефанка тренувалася щодня. Стрибала, крутилася, розтягувалася, аж поки не втомлювалася. Вона повторювала: «Я мушу перемогти. Я маю бути найкраща». Мама лагідно усміхалась. «Доню, головне не бути найкращою серед усіх. Головне бути кращою, ніж ти була вчора». Стефанка лише знизала плечима. Вона не дуже зрозуміла, що мама мала на увазі. Настав день змагань. У спортивній залі зібралися всі діти й батьки. Хтось робив перекид, хтось стояв на одній нозі, а Стефанка підготувала свою найскладнішу комбінацію. Вона виступала чудово, але судді поставили її на друге місце. Її оченята наповнилися слізьми. Я ж так старалась. До неї підійшла тренерка і усміхнулась. «Стефанко, ти молодець! Ще учора ти боялася робити перекид, а сьогодні виконала цілий виступ. Це і є твоя перемога».
Дівчинка замислилася. Вперше вона зрозуміла, не обов'язково бути першою, щоб бути щасливою. Наступного дня, прийшовши на тренування, Стефанка робила вправи з усмішкою. Вона не плакала і не злилась, коли щось не виходило. Вона більше не думала про медалі, вона просто раділа, що може вчитись і ставати кращою щодня. Минув час. На наступних змаганнях вона вже не думала про перше місце. Вона просто вірила в себе. І знаєш що? Вона виграла. Але найголовніше, цього разу перемога принесла їй справжню радість, бо вона знала, це завдяки її старанням, терпінню і вірі у власні сили. Тепер, коли вона плавала чи робила трюки, то казала собі: «Я не маю бути кращою за всіх, я просто хочу бути кращою, ніж учора. І вірю, що в мене все вийде». Головне не змагатись з іншими, а змагатись із собою. Якщо кожного дня ти стараєшся і віриш у себе, ти вже переможець. Казка закінчилася, але нові пригоди чекають. Тож ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії.